Порядок денний. Одне питання. Про погодження проекту розпорядження Чорноморського міського голови про затвердження змін до річних обсягів надбюджетних трансфертів, передбачених бюджетом Чорноморської міської територіальної громади на 25 рік. Прошу проголосувати за цей порядок за основу та в цілому. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Отож, доповідає по цьому питанню Ніколенко Ольга.
Доброго дня. Щойно як отримали на сайті вже опубліковані два розпорядження Кабміну, згідно яких розподілені субвенції з державного бюджету. Значить, розпорядження номер 996 від 17.09 передбачає субвенцію бюджету Чорноморської міської територіальної громади в сумі 1 446 тисяч 700 гривень на фінансування покращення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Та відповідно до розпорядження номер 1000 від 17.09 також бюджету громади розподілена субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі 10 мільйонів 149 тисяч. Субвенція на вересень-грудень. Загальний обсяг субвенції 11 мільйонів 595,7 тисяч гривень. Прошу погодити проект розпорядження для того, щоб ми вже разом з бюджет змінами ці кошти врахували в бюджеті, тому що завершується вересень місяць і в вересні треба здійснювати виплату цієї доплати.
Дякую. Є запитання? Якщо заперечення та інших пропозицій немає, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. На цьому все. Дякую всім за працю.
Дякую.